Зупинись. А тепер проскануй себе і відчуй, про що ти думаєш, як ти себе відчуваєш, який твій внутрішній стан, що відбувається зараз всередині в тобі. Навіщо це все? Та тому що після перегляду цих трьох відео, цього маленького міні-курсу, я більш ніж впевнена, що саме такою, якою ти є зараз, ти більше не будеш. Тому що, знаєш, важкувато буде брехати собі, що всього того, що ти почула тут, нема в твоєму житті. Важко буде брехати собі, важко буде забути ту біль, яка підніматиметься місцями, слухаючи ці три коротенькі відео. Тому запам'ятай цей момент, щоб тобі було з чим, власне, порівняти свою точку А і своє відчуття на момент зараз. Бо, як правило, знаєш, наш мозок дуже швидко забуває все те, з чого ми починали, і нам здається, що та, ніяких змін не відбулося. Але саме от такий момент допоможе тобі відфільтрувати все те, що станеться з тобою опісля. Але про це згодом. А зараз я хочу, щоб ти задала своє питання, а власне, як ти зараз? Що привело тебе включити цей міні-курс і почати його дивитися? Які запити в тобі піднімаються саме зараз? Я рандомно зараз буду розказувати певні історії, щоб, власне, ти в них впізнала себе. І ці історії, вони не видумані. Ці історії сотні моїх клієнтів, які поділені на певні групи, узагальнюючи певні ситуативні історії, щоб тобі було легше відцифрувати і усвідомити, де знаходжуся в тому всьому хаосі життя я. Можливо, в тебе стан, що, власне, так, як є, тебе вже точно не влаштовує, а як по-новому ти ще для себе не визначила, тому що не розумієш, а чого дійсно я хочу. Можливо, ти просто задовбалась вже бігати, як білка в колесі, між качелями єбеша, вигорання, ніштожества, прокрастинації і знову єбеша. А можливо, ти просто, як крайній взагалі варіант, для мене, як психосоматолога, в крайній-крайній, не знаходиш навіть причини, заради чого мені взагалі сьогодні прокинутися зранку.
А можливо, твоє тіло вже тобі взагалі не дає енергії, і кожен раз тобі приходиться заставляти себе зробити хоча б щось, щоб ти мала дозвіл собі продовжувати жити далі. Насправді все в житті – це причинно-наслідковий зв'язок. І будь-яка історія, яка зараз стається в твоєму житті, вона не просто так. Це не якийсь раптовий збіг подій, на який ти не можеш впливати. Всього є своя причина, всього є своє джерело, звідки воно все взагалі почалось. Ця точка, в якій ти погодилась на свою реальність сьогодні. І саме усвідомлюючи спершу і проживаючи цю точку істинно, перестаючи втікати від себе, від своєї правди, ти вже починаєш змінювати себе і вже запускаєш оці зміни в своє життя. Но це відбувається лише за умови, що ти дозволяєш собі сказати так, дійсно, це в мене є, і я готова з тим щось зробити. Не я спробую, намагаючись знову постелити оцю соломку від того, що від мене нічого не залежить. А я сп- не спробую, а я готова. І від сьогодні я готова зробити щось по-іншому в своєму житті. І, власне, знаєш, коли в нас стається щось не окей, то, що нам не подобається, що ми робимо в першу чергу? Ми біжимо міняти результат, но не задумаємося про причину. А міняти результат, змінювати, та, то, мовно кажучи, у мене немає грошей, я бігом біжу заробляти гроші. У мене все погано з стосунками, я бігом біжу звинувачувати, шукати історії, а як мені отримати щось по-іншому. Змінювати результати – то саме, що дивлячись в дзеркало на свій спорчений мейк, намагатись в дзеркалі поправити відображення цей мейк, забуваючи про те, що нічого це не змінить, якщо ти не поправиш його на першоджерелі, що дає власне відображення в це дзеркало. Тому я хочу зараз поглибитися в першу причину і трошечки тобі підсвітити, власне, чому так відбувається. Коли ти знаходишся в ситуації, що, власне, я біжу як білка в колесі, і ці історії я зараз буду розказувати з реальних кейсів моїх клієнтів, то тут, як правило, початок лежить в цьому, що ти привикла доказувати свою цінність себе в своєму житті, доказувати собі, що я маю право на існування, що я маю право на життя, що я маю право і дозвіл собі на отримання певних благ, що я маю право на бути поміченою, бути прийнятою і бути любимою найріднішими людьми в своєму житті. І, власне, з цієї білки в колесі і починається оцей процес ЄБШ, тому що ти йдеш не зсередини, не з імпульсів, які йдуть від тебе, а ти йдеш від бажання отримати назовні, закриваючи свій дефіцит певними історіями і результатами в житті всередині себе самої. Но Насправді, коли ти отримаєш цей результат, ти не кайфуєш від нього, тому що ти розумієш, що його недостатньо і тобі треба ще, і ще, і ще. І от оце усвідомлення в моменті результату «мені потрібно ще» і призводить тебе до моменту вигорання, тому що саме цей результат, він взагалі не був твоєю ціллю, істиною того, чого хочеш ти. А ти б хотіла просто бути визнаною, бути любимою, бути прийнятою певним людьми, ти сама знаєш якими, в своєму житті. Що ж, як правило, до речі, оці білки в колесі і оці от історії «давай, тряпка, зберись, пішли щось зробити», вони виникають в сім'ях, де батьки були екстравертами, а ви народились інтровертом, або з точністю наоборот. Коли мама активна, проактивна, коли вона привикла всіх, все, а ви любите творчий процес, ви е, просто поринаєте в якусь справу і ви губите себе в тій справі, тому що ви повністю в ній, і приходить мама і вас відриває, слухай, що ти там, уроки не зроблені, посуда не помита, ти тут ляльками бавишся, да? І, власне, оцей процес через то, коли ми поглинаємося в нього, в якусь свою діяльність, ми намагаємося себе швиденько звідси видернути, тому що отут працює оцей паттерн. Чого ти, яке ти маєш право займатися тим, чим ти любиш, коли в тебе навколо ще стільки недовиконаних справ. Як ти можеш бути щасливою в тому процесі, якщо в тебе хромає, наприклад, дисципліна, якщо в тебе хромає відповідальність і так далі. І тому привіт вигорання, привіт впахування і привіт нелюбима робота і нерозуміння взагалі, а чого хочу я в своєму житті. Візьмемо другий сценарій. Ну, вертаючись до першого, прям згадала тільки що кейс клієнта, до мене приходив чоловік, дуже успішний підприємець, він далі є моїм клієнтом, і прийшов він в історію, що, Ельвіра, ти знаєш, я в якийсь момент поняв, що незважаючи на суму на рахунку, я все рівно попадаю в історії вигорання і нерозуміння, на що я це взагалі роблю все. Хлопець родом з маленького села, який зараз має три фірми в Америці, і кожен раз він створює спеціально ситуації в житті, в компанії своїй, щоб було з чого вигрібати, тому що саме момент умовної жопи він включає в себе енергію на пройти цю історію. А поки все нормально, він зливається. Він відчуває виснаження, він відчуває апатію, він відчуває, що йому нема стимулу йти щось робити. І це, власне, теж признак і принцип тої історії, про яку я тільки що розказала перед тим. Переходимо до другої ситуації.
Коли ми м, дуже часто попробували декілька професій і ні одну не довели до логічного завершення, або ж працювали на декількох історіях і жодної не було там, де ми були успішні. Я знаю, що багато хто страдає від цієї історії, тому що приходять з таким, що Віра, по-моєму, я не знаю, що зі мною не окей, але я не можу довести жодну справу до свого логічного завершення і взяти звідси якийсь результат. Так от, це теж не про те, що ви якісь поломані. Це теж не про те, що у вас щось не так і ви не можете займатися чимось, чим ви кайфуєте. Це не про те, що ви м, приречені, я це називаю так, так, тому що от прям приходимо з таким ситуативним станом, що мені здається, що мені вже нічого не допоможе. Та? Це теж та сама історія. І наслідок цієї історії – це знов ж таки неусвідомлення своїх сильних сторін, це постійний розвиток справи на своїх слабких сторонах. А коли ми розвиваємося на слабких своїх сторонах, в нас на це йде набагато більше енергії, ніж коли ми розвиваємо себе в своїй силі. Коли ми розвиваємо себе в своїй силі, на будь-яку справу йде набагато менше енергії. І це дає можливість роботи вдовгу, і це дає можливість росту в довгій перспективі. Тож тут треба над цим, власне, зафіксувати і задуматись. Або ж тотальне відчуття недо в своїй справі як наслідок, це, власне, спеціально влаштовані палки і колеса, і про цей кейс я вже розказала зверху. Це коли, знаєте, оцей момент, ми стикаємося з тим дуже часто, особливо в веденні нашого любимого Інстаграму, коли ми вроді би пройшли всі курси, ми робимо всі дії, ми постимо все, що нам треба, ми пишемо то, що нам треба. Не знаю, рілси, коротше, всі історії прогрівів, все робиться, но якого фіга в когось працює, в мене не працює. Що я роблю не так? Точно знайома та ситуація. Так от, власне, оцей сценарій – це про нерозуміння, а навіщо я це роблю, нерозуміння, а в чому тут моя цінність для мене, і те, що ви собі говорите, як не розумію, гроші хочу, хочу клієнтів. І маю тут одразу питання до вас просто навпроти, а ви дійсно цього хочете? От ви саме, власне, цього хочете? А якщо ви тут дати собі зануритись глибше, ви прийдете до розуміння, що ні, но ви считали це з інших, що коли інші це мають, вони щасливі. А ви просто хочете оцього відчуття щастя, відчуття потрібності і відчуття цінності себе в цьому житті. Но факт тому, що це не в Інстаграмі знаходиться, а спочатку це знаходиться в себе всередині. Або ще один кейс розкажу, це постійне зливання грошей. Оце взагалі моя любима історія, тому що Коли ми робимо багато дій і робимо це напористо, то все ж таки якісь результати в житті наші приходять. Но якщо ми маємо більше, ніж ми можемо в себе вмістити, ніж вміщає в себе своя цінність, наша особисто себе самих, то ті гроші знаходять методологію, як вийти з вашого життя. І, як правило, ця методологія, назвемо це в лапках, абсолютно не кайфова. Це хвороби, це якісь втрати, це якісь фекапи, це якісь попадання на гроші і так далі, і так далі. І ви знову ж таки приходите в точку вигорання, тому що все, що я роблю, воно не приносить мені бажаного результату. Ну що ж, ходімо робити з тої змученої життям гусениці метелика, який розправляє крила і готовий летіти весь своє життя. Я думаю, що ти вже готова, раз ти дивишся ці історії. Але спершу я хочу, щоб ти ще усвідомила одну просту істину, яку ти від себе скриваєш, тому що поки не буде голої правди в всіх сферах життя, доти не буде результату в жодному з них. Цей результат знову буде імітований, і він знову не буде справжній. А раз ти тут, я розумію, що ти готова працювати вже вдовгу, ти готова отримати результат, і тобі надоїли короткострокові історії успіху, і ти хочеш вже почати насолоджуватись, правда, своїм життям, да, своїми штраблами, да, своїми проблемами, тому що, ну, блін, come on, це життя, від нього не втікнеш. Але усвідомлювати себе і відчувати себе в ньому кожну хвилину. І про цю наступну історію, яка доповнить тобі картину твого бачення світу себе і світу навколо тебе, буде в наступному відео. А зараз я хочу, щоб ти, перше ніж включила наступне відео, я знаю, що тобі кортить, но зупинися. Візьми листочок і напиши, власне, що про тебе було сьогодні в цьому відео, де ти себе впізнала, який можливий наслідок твоїх причин і де саме ті причини. І зрозумій, коли напишеш, напиши, що від сьогодні я готова, щоб в моєму житті все було по-іншому. І я не погоджуюсь саме на цю реальність, в якій я знаходжусь зараз. І пропиши детально, яку реальність ти вже не погоджуєшся бачити в своєму кожнодневному житті. І до зустрічі!